Ну що, доброго дня, шановна спільнота. Будемо сьогодні займатися встановленням отакої безкамерної камерної системи, яка називається Tubliss. Де вона там? Десь на упаковочці має бути написано. О, отака от штука. Треба пояснити парочку моментів тим людям, які дивляться мої відео, а вони такі, я знаю, є, які не в мототемі, але їм часом навіть і цікаво подивитися, про що ми тут балаболим в світі ендуро і в світі мотоциклів. Тепер прийшов час поставити це собі на мотоцикл. Чому? Ну, на це є декілька причин. Основна причина — це для того, щоб можна було спускати тиск в задньому колесі. Чим більше його можна спустити, тим більшого зацепу на задньому колесі можна добитися. Того, по факту, маємо що? Маємо спицьоване колесо, на яке вдягається покришка, ставиться отам отака от товста камера. Покришка стає сюди на свої борти, і для того, щоб її можна було якось там приспустити, зменшити тиск, для того там ставиться отакий буксатор. Зараз я секундочку, я вам покажу. Це легке пояснення для тих, хто не в мототемі. Тим, хто в мототемі, я думаю, в ендурній темі, тим пояснювати особо не треба. Значить, ви поставили покришку, ставиться отак буксатор. Ось тут буде проходити камера. Тут лежить спеціальна стрічка, щоб камера не терла об ніпеля від шпиць. Ось вона, до речі, теж. От, оця біленька висить на камері біля глушника. Це все вдягається, кладеться сюди буксатор, камера. Буксатор спочатку отако стоїть. І ось, грубо кажучи, отак от отут буксатором камера прижимається до обода. На ободі тут, якщо обід новий-новий, на ньому тут є ще спеціальні такі насічки, щоб покришка не проверталася. Але вона не провертається, коли вона добре накачана. А коли вона не добре накачана, для того і стоїть оця штука, яка зветься буксатор. Ти його отак от прижимаєш, і оті корти отак от притискаються до обода, і тим самим вона фіксується від провороту. Але цього недостатньо. Ви спускаєте камеру, і, наприклад, у вас стоїть один буксатор, багато хто ставить два, можливо, навіть хтось ставить три буксатора. Ну, це впливає на, понятне діло, на баланс, але то таке діло. В ендуро на то ніхто не звертає увагу. Но є момент.
Ви ставите покришку, їздите на тиску там 0,5 чи 0,45 чи 0,35, а хочете стравити її практично в ноль. І у вас починаються проблеми. Перша проблема. Коли ви стравлюєте там, я не знаю, до 0,1 до 0 і хочете їхати на порожньому колесі, у вас починається одна сама велика проблема. В місці, де стоїть буксатор, покришка не злазить, ясне діло, з обода, а у всіх остальних місцях покришка отак от бере і злазить от сюди. Це стандартна історія, скажімо так, яка доступна кожному. Тепер, це у нас безкамерно-камерна система. Чому саме так, зараз поясню і чому вирішив її поставити. Вирішив поставити, бо вона закриває пару питань. А саме яких? Якщо подивитися на оцю обгортку, в якій це все діло приїхало. Ось оце у нас покришка, це у нас обід. Тут у нас порожня камера, в ній нічого немає. А оця ковбасочка отака о, це у нас і є камера, яка знаходиться в такому спеціальному жорсткому чохлі. В ній одразу вмонтований ось там буксатор і внутрішня камера. Я потім візьму в руки, покажу детальніше, як це виглядає. Як це працює? Вона вдягається всередину в обід. Ось тут от сюди вона вдягається. Це коли будемо монтувати колесо, я вам покажу, як це виглядає. От воно стоїть отут, ви потім вдягаєте наверх покришку, отак стають сюди корти на покришку, і коли ви розкачуєте оту червону штуку, от якраз от оцю, отут, в принципі, і видно, вона своїм тиском, чікс, що робить по всьому периметру обода, вона притискає покришку до обода. Не в одному місці, де стоїть буксатор, а по всій площині за рахунок тиску вона прижимає корти покришки до обода. І в ній є вмонтований же ж і буксатор, який точно так само, як і оцей, точно так само в одному місці прям жорстко-жорстко притискає покришку до обода. Ну і за рахунок ось цього. Раз. Отут от воно все притиснулося. Отака от штука. Значить, всім цим добром є отака величезна інструкція. Це вже можна прибрати в сторону. Отака величезна інструкція, і дуже сильно раджу, дуже внятно, вдумчиво її почитати. Оскільки дуже просто, дуже просто, не почитавши інструкцію, можна запороти отого бублика і будете мати купу, купу справ лишніх, які не треба, і викинуті гроші на вітер. Значить, для того, щоб зробити нам обід типа під безкамерку, щоб він нас не спускав тут по всяких цих шпицях, по цьому всьому, є спеціальна стрічка.
До неї є інструкція, як це все має робитися. І отут намальовано, якими шарами і в якій послідовності то все типу, на обід намотати. Тобто, що це означає? Що воно намотується от сюди, де шпиці, 1, 2, 3 слоя. Тільки вони всі з нахльостом один на одного. Для того, щоб воно було крепке, це з'єднання, потім це ви все поставите, воно притиснеться сюди і все буде класно, буде працювати. Так що, отака от штука з цією лентою, і це буде працювати на спицьованому колесі. Це в мене заднє колесо. Можна тюбліс поставити і на переднє колесо, куди хочете, туди ставити. Значить, одразу є, будемо потихеньку переходити до роботи і буду казати, що я там робив або що буду робити. У нас є два отвори. Один для ніпеля камери, а другий у нас був для буксатора. Вони нам обидва й треба буде, щоб можна було вставити, там он видно, ніпель з внутрішньої камери і ніпель через буксатор, який проходить, який буде качати вже простір в самій покришці. Но є момент. Отой ніпель з буксатора, він має діаметр 10 мм. Тобто один із цих отворів нам треба розсверлити до 11 мм, щоб все було чітко, щоб він туди заходив і ставав. В інструкції по стрічці, по всьому цьому добру. Перше, що ми робимо зараз, розсверлимо дюрочку, витираємо, вичищаємо повністю весь наш обід з внутрішньої сторони. В мене перед тим, як я ставив 45 годин назад нову покришку, я тут все мастив всякими смазками, щоб ці ніпельочки не так сильно ржавіли, щоб воно все не закисало. І тепер його довелося гарненько вимити. Тепер у нас є антисилікон. Це все треба гарненько вичистити, вимити, пройтися антисиліконом, розсверлити дюрочку, прибрати всю стружку, яка з нього буде, і можна буде починати клеїти нашу стрічку. Так, ну що, значить, дюрочку ми просверлили. Тепер ось дві частини всієї цієї системи. Перша частина, якщо так провести аналогію, вона нагадує покришку від велосипеда. Тобто вона буде стояти у нас отам всередині в ободі. Всередині, потім ми всередині, всередині буде стояти камера, яка при накачці розкачається, і ця вся червона штука тако буде прижимати покришку до обода. Так, слідуючий етап, нам треба вкласти камеру в червону цю основу, так, щоб наш ніпель і буксатор, і ніпель самої камери, щоб у нас співпадало по цих всіх отворах, щоб воно у нас при монтажі все там було чітко, не в напряг стояло. Можна, в принципі, показати оцю штукенцію. Оце у нас залізний, вірніше алюмінієвий сам буксатор.
Тепер, як це все влаштовано тут всередині. Зараз спробую вам показати. О. Ну ти. Отут от збоку є спеціальне там таке місце. І через те місце тут збоку буде проходити ось та внутрішня камера. Ну, зараз я це все тут піджену по розмірах і покажу, як це все виглядає вже практично готове для установки, коли воно буде. Ну, значить, отак це виглядає. І так нам пише інструкція, що воно так має бути. Отак виглядає ніпель самої цієї камери, яка качається там до 7,5-8 бар, здається. Ми в інструкції подивимося. Значить, постійно йдуть спори про те, що оця перша гаєчка. Зараз. Фокус зловить. Фокус-покус. Оця перша гаєчка, чи вона мусить бути? От на камерах те саме є питання. В багатьох людей вони не знають, чи перша та гаєчка треба там, чи не треба, щоб вона впиралася в обід. По всіх інструкціях гаєчка мусить бути. Ви її отут накрутили через ту шайбочку спеціальну. Так само на камері там є шайба, ну на звичайній, скажімо так, є шайба, і потім там накручена одна гайка. І так та гайка мусить стояти в ободі отам всередині. Значить, я виставив собі по отворах. Зараз, ясне діло, воно там типа як не співпадає, але коли ми його будемо встановлювати, бо ж отут оці відстані зараз менші, а отам вони більші. І коли ми встановлюємо, і потім воно притиснеться до обода, то все там буде рівненько стояти. Що цей, що цей буде стояти рівненько в своїх посадочних місцях. Так, ну що, будемо продовжувати монтаж нашого цього всього добра. Значить, знову ж таки, у нас є інструкція, на якій разноцвітним по білому написано. Три слоя, щоб вони перекривали один одного. Перший шар у нас мотається чітко посередині. Якщо отак дивитися, чітко посередині мотається. Ну і почнемо ми його, ясне діло, не з дюрочок наших під ніпелі, а почнемо десь між шпицями, щоб воно перекрило одне друге. Два інших шари, вони у нас заходять трішки на бік, але в принципі, отут, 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 от. Отак от намальовано, що воно не має залазити, ця стрічка на полку обода. Тобто от сюди її мотати не треба, і тут її мотати не треба. Бо ж видно ось сліди, де покришка треться об обід. Правда, обід тут покрашений, а тут уже не крашений, тому що воно витерлося. Того, в принципі, беремо і пробуємо мотати. Колесо в мене обезжирене. Беремо і гарненько отак от його, продавлюючи, проклеюємо. Робота. Так, ми дійшли до нахльоста. Я думаю, треба тут зробити перехльост, да? Один на один, тако сантиметрів 10, а тоді почати вже мотати ось так от на край. Ну, погнали.
Ми знову прийшли до того моменту, коли можна переходити вже на цю сторону. Ще чуть-чуть. Нахльостик є. Тепер переходимо на інший край. Я думаю, що ми просто отак от всередину його доведемо і, в принципі, цього буде достатньо. Не треба тут 150 слоїв, і, в принципі, інструкція і пише про 3 слої, і у нас вони є. Відрізали, доклеїли. А тепер задача оце все гарненько тут пром'яти, протиснути, щоб воно скрізь поприлипало, стрічка до стрічки. Можна взяти ганчірку і ганчірочкою так. Так, значить далі. Ну, отак це все виглядає. Все прижате, все намотане, все класно. Тепер нам треба зробити наших два отвори під ніпелі. Їх треба акуратненько вирізати. Ще одна. І будемо встановлювати. Ну, значить що, стрічка наша на місці, отвори ми зробили. Направляємо наші ніпелі і починаємо весь цей цирк в плані встановлення цього всього діла на обід. Направляємо ніпелі, один, другий, і потихеньку їх туди вставляємо. Потихеньку починаємо заправляти цю всю штукенцію. Але інструкція нам говорить, що ми маємо починати від буксатора. Від буксатора. Де там та інструкція? Ось картинка, якщо буде видно. В принципі, видно. Починається від буксатора, проходиться до ніпеля камери і потім йде далі по колу. То, в принципі, я починав правильно. Головне, що правильно, нікуди не спішити. Да, я думаю, що ця задача буде не з простих, якщо чесно. Так, там в інструкції пишеться, що його треба тако продавлювати, щоб воно ставало прямо в центр, в центр. І потихеньку його туди таки заправляти. Головне не прокусити цю камеру, та що всередині стоїть. Так, зараз пару підготовчих моментів. Так, ну що, пробуємо. В інструкції сказано, що треба брати не по одному, а по обидва краї цієї червоної обгортки, скажімо так. І помаленьку пробуємо її поправляти туди на місце. Так, тихенько воно все сідає, це добре.
Да, задача це буде непроста. Так. Ну що, тут ми вже будемо без нашої підкладки. Акуратненько. Чик. Чик. У нас тут получився трошки Х'юстон. Ну нічого. Ми з цим Х'юстоном зараз розберемося. Так. Добре, що мильна водичка у нас тут є. Так. Перевіряємо. І продовжуємо наш спротив. Ну от. Ну от якось так. Так. Перевіряємо. В інструкції сказано, що це все треба тако стиснути, щоб воно все стало туди в самий центральний той жолобочок. І зараз ми перейдемо до встановлення всього цього діла в покришку. Взагалі, типу, всі говорять про те, що коли ви ставите тюбліс, то треба ставити нову покришку. Аби застерегти себе від того, що вона може десь бути проколота, може бути якісь там пошкодження, що ви про них не знаєте, на камері нічого не спускало, але покришка може мати якісь пошкодження, і воно потім змусить вас заново то все розбирати. З моєю покришкою начебто все окей, вона проїхала 45 годин, як на мене, то нічого страшного. І цього разу ми її поставимо іншою стороною, щоб у нас з'явився гарненький зацеп. Тепер слідуючий етап. Ми зробили вже четвертий, у нас вже все стоїть на місці. О, ми отак от все прожмакали, у нас все тепер стоїть. Тепер ми тако робимо бам. Є в комплекті з цим всім добром ось така спеціальна штука, яка намальована отут. Де вона? О. От, п'ятий крок у нас. Тобто ви розумієте, да, що покришку треба, вірніше, весь той бутерброд з колесом треба засунути прямо всередину в покришку з двох країв, щоб покришка була. А тоді будемо її вдягати вже на обід. Значить, беремо наш буксатор, він у нас ось тут. І як це має виглядати, поки що не знаю. Зараз буду разом з вами тут притикуватися, як це робиться.
Будемо зараз розбиратись. Ота пластинка має стояти от саме там, де вона стоїть. Про то нам говорить інструкція. А тепер, я думаю, можна зробити отак. Щоб трошки воно легше у нас тут це все проходило. Так. Ну, якось так. Якось так, потихеньку, помаленьку. Хоба. І от у нас виходить колесо, у нас провалилося. Виймаємо. Ну, не знаю, на беушній покришці, напевно, оце можна не використовувати. Але дуже часто нова покришка, вона отака сплюснута, тому треба, напевно, нею користуватися тою штукою. З буксатора починається і закінчується теж на буксаторі. Ну що, будемо пробувати. Можна так продавити його туди всередину трохи, щоб менше натяжки було на покришці. І продовжуємо. Останній, як завжди, у нас буде без підкладочки, але потихеньку. Чик. Отако раз, два. І раз, два, три. Схема та сама. Так, ну ще трошечки лишилось. Ще трошечки. Фу! Це було напряжно, але ми це зробили. Продовжуємо. Наша покришка тепер, типу, стоїть, як має стояти. Слідуючий етап — це у нас треба накачати високим тиском оту тоненьку внутрішню камеру, яка стоїть в червоному чохлі. Для цього нам треба насос високого тиску. І що у нас там пише інструкція? 8,5 бар.
Або 120 PSI. Спочатку можна оцей ніпель для високого тиску качнути з компресора, щоб менше качати руками. Ну, повірте, 120 PSI тут є. Накачали ми 120 PSI, тепер нам треба затягнути гайку буксатора 12 Нм. От і є наших 12 Нм. Можна затиснути гаєчку на ніпелю. Я поставив гаєчку під 12 ключ, я щось не дуже люблю ті з накаткою. Тут затиснули. Перевіряємо своїх 120 PSI. Можна від'єднувати насос високого тиску. Лишається наліпити наліпки, які є в комплекті. Накрутити ковпачки. Можна накачати вже наше колесо тим тиском, яким ми хочемо. Спочатку накачаємо багато, хай воно собі трошки постоїть, а потім ми його спустимо до того, на якому можна буде їздити, і перевіримо, чи воно буде тримати так, як треба. Дві атмосфери. Ну, бульбів ніде нема. Перевіряємо тут. Але думаю, що при меншому тиску можуть бути моменти. Може десь тут з-під корта такі і пропускати. А може і ні, подивимось. То вже експлуатація покаже, але, повторюсь, у мене не нова покришка. Ну, значить, якось отак. Все в нас вийшло. Нічого ми не пробили. Все в нас накачане. Те, що треба спущене, спущене. Ну ось, в принципі, і весь процес прийшов до кінця. У нас все є на місці. Колесо готове до випробування і до користування. Отака історія, отаке коліщатко. Будемо їздити, будемо бачити, як воно себе буде вести і як цим всім ділом користуватися.